Що відноситься до Personal Protective Equipment? Які компоненти містять Helmet Subsystem, Mask Subsystem та Clothing Subsystem? Чим Integrated Head Protection System краще за Advanced Combat Helmet та Enhanced Combat Helmet? В чому різниця між I O T V, M T V, M S V та S P C? І що це взагалі таке? Як розповісти англійською про функції захисного спорядження? Я Олена Чекрижова, вчителька. I O T V, M T V, M S V – це типи бронежилетів. І це канал Армійська Англійська, де сьогодні ми розбираємо корисну лексику для опису захисного спорядження військовослужбовця. Друзі, перш за все я хочу сказати, що радію і тішуся вашим підпискам. На момент створення цього відео вас вже більш ніж три тисячі сімсот. Думаю, це чудовий показник вашого інтересу до Military English і взагалі показник розвитку сфери військової англійської в Україні. Дякую, що рекомендуєте наш канал своїм знайомим і колегам. Залишайте реакції, коментарі та підтримуйте наш проєкт фінансово. Якщо ж ви вже дивитесь це відео, але ще не підписані, будь ласка, зробіть це негайно, щоб не пропускати наші оновлення і нові уроки. В одному з попередніх відео ми з вами розбирали, як описувати одяг військовослужбовця. Говорили про форму та інші деталі військового вбрання. А в цій частині ми розглянемо захисне спорядження, щоб ви могли назвати не лише a helmet – шолом та a plate carrier – плитоноску, а й інші речі та описати їхні характеристики. Одразу зазначу, що сьогодні буде багато складної, але необхідної у словнику військовослужбовця лексики. Почнемо зі списку дієслів, які часто використовують у військовій сфері, в описах, мануалах, літературі, тренінгах, відео. Деякі з них, а також похідні від них слова, вже траплялися в наших відеоуроках. Вони будуть з'являтися і надалі, тому я вирішила, що цей урок – прекрасна нагода їх систематизувати, презентувати або нагадати вам. To provide – надавати щось, забезпечувати. To protect – захищати щось або когось. Використовується з прийменниками against та from.
To operate – працювати, діяти. To enable – давати можливість робити щось можливим. To ensure – забезпечувати, гарантувати. To maintain – підтримувати на певному рівні, обслуговувати в технічному сенсі. To affect – впливати, мати вплив. To require – вимагати. І ви часто зустрічали слово requirement. To cause – спричиняти, ставати причиною. Вам знайоме слово because – тому що, яке вказує на причину. To increase – збільшувати. To decrease – зменшувати. To reduce – також зменшувати. Розповідаючи про склад або структуру чогось, вам знадобляться дієслова. To include – містити, мати в собі, мати у своєму складі. To consist of – складатися з, з чогось, з декількох частин. To divide – розділяти. Можливо, ви пам'ятаєте їх із відео про те, як давати характеристику підрозділам. Якщо ж ви його не бачили, рекомендую передивитися це відео на нашому каналі. Тож, всі ці дієслова, похідні від них іменники та прикметники, а також багато інших слів ми зустрінемо в сьогоднішньому уроці. Тож просто зараз зупиніть відео і зробіть знімок екрана з цим списком. Будьте уважні, приготуйтеся занотовувати та запам'ятовувати. Personal protective equipment for the military includes засоби індивідуального захисту для військових включають protective clothing and other protective systems and accessories, захисний одяг та інші системи та аксесуари, which protect the safety and health of soldiers without affecting the basic requirements of normal operation, без впливу на базові вимоги нормальної діяльності. And enable soldiers, дають солдатам можливість, to reduce the harm, зменшити шкоду, caused by various ordnance, спричинену різним озброєнням. A single set або kit, комплект of personal protective equipment is divided into hard protection components and soft protection components. The hard protection components include helmets, bulletproof clothing, stab-resistant clothing, стійкий до колотих ран одяг, explosion-proof suit або bomb suit, other protective equipment against mechanical injury, інший захисний одяг та спорядження проти механічних ушкоджень. Soft protection components include gas masks, anti-toxic clothing, noise-proof ear wear, шумостійкий захист для вух, anti-glare, антиблікові and anti-laser glasses, High temperature fireproof clothing – вогнестійкий одяг, Nuclear radiation and nuclear pollution protection clothing. Pollution – це забруднення від дієслова to pollute. In nineteen eighty-nine, the U S Army запропонувала the Soldier Integrated Protective Ensemble. Це було початковим кроком у розробці інтегрованої модульної системи одягу та спорядження для бойових сухопутних військ Сполучених Штатів. At present, the Soldier Integrated Protective Ensemble для солдатів більшості країн mainly consists of, складається з helmet subsystem, mask subsystem, clothing subsystem and auxiliary subsystem, допоміжної підсистеми. І зараз ми коротко розглянемо кожну. Subsystem ensures protection for the soldier's head. Stop. The helmet subsystem ensures protection for the soldier's head. Забезпечує захист голови солдата. A helmet – шолом або каска is the main component of the system. Можуть також траплятися назви a bulletproof helmet or a ballistic helmet. Ця система також provides communications for soldiers. Бойовий шолом в армії С Ш А зараз це Advanced Combat Helmet, який вже заміщується новою версією Enhanced Combat Helmet. Але найсучасніша розробка – це The Integrated Head Protection System, що на five percent lighter, легша, ніж попередні шоломи previous helmets. I H P S має a ballistic mandible – нижня частина, маска, що закриває нижню частину обличчя та щелепу бійця. Eye shield – захист для очей. Side rails – бокові кріплення, бічні рейки for attaching – для приєднання equipment like flashlights – ліхтарів, cameras and helmet-mounted headsets – камер та гарнітури, яку встановлюють на шолом. Слово mounted означає, що предмет встановлений або прикріплений до чогось. Крім того, до Helmet System можуть входити Communication Device, Tactical Headset and Microphone, Digital Camera, захист для очей, Laser Eye Protection Device, Eye Protection Gear, Ballistic Goggles, Anti-glare and anti-laser glasses, Night Vision Device or Night Vision Goggles – прилади нічного бачення, Integrated Display або Helmet Mounted Display, який найчастіше використовують в авіації. Захист для вух бійця Hearing Protection – це Tactical Communication Headsets, тактичні гарнітури, Electronic Earplugs – беруші.
The mask system складає окрему систему персонального захисту. It ensures protection for the soldier's face and respiratory tract. The mask system includes full face respirators, escape hoods або emergency hoods. They provide clean, safe air for fifteen minutes. Вони забезпечують бійця чистим та безпечним повітрям протягом п'ятнадцяти хвилин, щоб встигнути to escape – врятуватися from a dangerous area. Powered Air Purifying Respirator Unit. Він є battery operated, працює від батареї, consists of a half or full face piece, маски на половину або на все обличчя, breathing tube дихальної трубки, battery operated blower, повітродувки, яка працює на батареях, and filters, фільтрів. The U S military використовують Joint Service General Purpose Mask. Це lightweight, легкі, chemical and biological respirators that protect against battlefield concentrations of C B agents, toxins, toxic industrial materials and radioactive particulate matter, радіоактивних твердих частинок. There are two variants of this mask, the M fifty for ground and shipboard personnel and the M fifty-one for armored combat vehicle crewmen. Переходимо до Clothing Protective System. Ця захисна система provides integrated protection for torso, limbs and extremities, тулуба та кінцівок. Зверніть увагу, що limb у цьому слові ми не вимовляємо літеру Б, це кінцівка цілком. А extremity – це найбільш віддалена частина кінцівки, наприклад, hands, fingers, feet, toes. До The Clothing Protective System належать bulletproof vests, plate carriers, N B C protective clothing, protective gloves and combat boots, heat-resistant and flame-retardant clothing. A bulletproof vest, також відомий вам як a ballistic vest or a bullet-resistant vest, is an item of body armor that helps to reduce or stop penetration, проникнення, to the torso from firearm-fired projectiles, снарядів від вогнепальної зброї, bullets – куль, shrapnel – шрапнелі, and fragmentation from explosions – осколків від вибухів. У Збройних силах Сполучених Штатів зараз використовують The Improved Outer Tactical Vest – покращений зовнішній тактичний жилет, The Modular Tactical Vest, M T V, модульний тактичний жилет. The Modular Scalable Vest або M S V, модульний регульований жилет. The Scalable Plate Carrier, S P C, регульована плитоноска, яку використовують у The United States Marine Corps. Плита, броня – це plate, а to carry, як ви вже знаєте, це носити на собі. До речі, в одному з попередніх уроків я розповідала про роди військ в Збройних силах Сполучених Штатів. І якщо ви його пропустили, рекомендую вам його подивитись. A bomb suit, який ще називають Explosive Ordnance Disposal Suit or a Blast Suit. Це костюм для утилізації вибухонебезпечних предметів. It is a heavy suit of body armor, важкий бронежилет, який носять bomb disposal officers and personnel, команди зі знешкодження боєприпасів. Ці бронекостюми are classified as level eight and level nine, are highly protective against explosions, вибухів, shockwaves, ударних або вибухових хвиль, fragmentation and shrapnel. Вогнестійкість одягу та спорядження військових досягається завдяки використанню вогнетривкої тканини fire-resistant fabric або покриття coating. To ensure nuclear, biological and chemical protection використовується gas-proof clothing containing activated carbon, який містить активоване вугілля. To protect soldiers from insect bites, від укусів комах, and diseases carried by insects, захворювань, що переносять комахи, permethrin is used to treat combat uniforms, для оброблення бойової форми. The auxiliary system is based on the platform of the first three systems. Допоміжна система базується на перших трьох системах and uses modern technology і використовує сучасні технології to ensure an integrated offensive and defensive effectiveness, щоб забезпечити наступальну та оборонну ефективність. Це різноманітний communication equipment, drones or robots, exoskeleton systems, power systems, microclimate air systems та інші девайси, деякі з яких ми вже згадували вище.
І окремо я хотіла би проговорити функції захисного спорядження і ті features, якості, які вони мають, щоб забезпечувати захист бійця. Physical protection – захист від фізичних атак та ударів. Для реалізації цієї функції захисні засоби є bulletproof, stab resistant, flame retardant і всі інші прикметники для позначення стійкості, які ми розглядали в попередньому уроці про одяг. Environmental protection – захист солдата in dangerous environments – в небезпечних середовищах. Ця функція реалізується завдяки таким характеристикам та функціям, як temperature adjustment – регулювання температури, floating and breathing in water – плавання у значенні утримання на воді та дихання у воді. Navigation and positioning – навігація та позиціювання. Waterproof and anti-slip features – водостійкі властивості та ті, що запобігають ковзанню. Air filtration та інші. Physiological protection – ця функція полягає в забезпеченні і підтримці фізичного комфорту солдата. Maintaining the soldier's physical comfort. Реалізацію цієї функції забезпечують такі характеристики, як ergonomic design, physiological monitoring, medical assistant features та інші. Electronic countermeasure – радіоелектронний захист, полягає в посиленні здатності солдата сприймати та опрацьовувати ситуацію на полі бою. Enhance soldiers' ability to perceive and process battlefield situations. Досягається завдяки situation awareness – контроль ситуації, обізнаність про обставини. Information processing – оброблення інформації. Information communication – комунікація, передача інформації. Nuclear, Biological, Chemical Protection надає захист від poisons – отруйних речовин, Biological Warfare Agents – бойових біологічних засобів, Radiation – радіації, завдяки Antitoxic, Nuclear Flash Protection, Protection Against Laser та інших. І функція Water Rescue – порятунку на воді enhances – посилює survival in the water – виживання у воді завдяки thermoregulation, underwater breathing – можливості дихання під водою та іншим властивостям захисного спорядження.
Звісно, існують й інші класифікації та описи захисних засобів. Назви можуть відрізнятися в різних країнах, родах військ. Та якщо ця тема вас зацікавила, є маса відео, статей англійською, які зможуть вам розповісти про захист більше, детальніше і професійніше. А моє вчительське завдання, перш за все, було дати вам вокабуляр для опису вашого захисного спорядження та його функцій і занурити вас у англійську лексику. Тепер ви розширили ваш мовний арсенал новими словами, які зможете застосовувати для різних задач в різних контекстах. Якщо ви маєте що додати, пишіть в коментарях, а також залишайте свої реакції та враження від цього заняття. Я читаю всі ваші коментарі і на деякі навіть відповідаю. А якщо ви маєте бажання і можливість підтримати наш канал, щоб ми могли розвивати наш соціальний проєкт і створювати більше навчального контенту, реквізити є в описі до відео. Я Олена Чекрижова, вчителька. Це канал Армійська Англійська, який створено для того, щоб популяризувати військову англійську в Україні та підвищувати мовний рівень наших військовослужбовців. Бо мова – це зброя, а ще це пряма комунікація з західним світом і підсилення наших збройних сил.